Що таке центри профдосконалості? Це абсолютно новий профтех. Знаєте, є поняття університет майбутнього, от ми кажемо, це майбутнє, ПТУ майбутнього, та? Бо ми відійшли від бренду ПТУ, і я сподіваюся, що те за ці наші 4 роки нам вдалося трошки змінити суспільне там бачення і стереотипи стосовно того, що таке профтехосвіта. Принаймні зараз я менше зустрічаю в текстах, в розмовах поняття там ПТУшник і бурса. Дуже сподіваюся, що ми дуже скоро від цього відійдемо, тому що це надзвичайно талановиті люди. Окей, нехай. І, власне, що будуть це заклади? Заклади нового типу, які будуть перебудовані, збудовані з нуля, які так само будуть орієнтовані на значною мірою освіту дорослих, на надання вищих кваліфікацій, на постійний розвиток. І ми хочемо мати такі центри профдосконалості по одному хоча б в кожному регіоні, який буде таким хабом, та, який буде заряджати інших, де буде велике комунікаційні можливості, медійні можливості, тому що в нас зараз нові виклики – це розроблення електронних матеріалів, відеоуроки, які ми пропонуємо нашим учням для дистанційного навчання, теж мають бути їм цікавими. І в цьому сенсі якраз оцю провідну роль провайдерів змін і запровадження інновацій. Я мрію про мехатроніку, я мрію про нові IT-професії у сфері профтехосвіти. І ми потихеньку йдемо до досягнення нашої цієї мрії. Тобто таких на сьогодні планується відкрити 9 центрів з Європейським інвестиційним банком. І ще там трошки далі ми говоримо про два таких центра, там буде ще додатково. Ми теж підписали окрему угоду на 20 мільйонів євро з нашими німецькими партнерами, з Міністерством економічного міжнародного співробітництва і, власне, банком КФВ. Ми передбачили в умовах вступу можливість подання документів через електронний кабінет. І за допомогою спонсорів, от міністр сказав, насправді так, ви всі знаєте, що зараз немає якихось у нас додаткових ресурсів з державного бюджету, ми всі шукаємо донорів, хто би підтримав наші інновації, це таке певна новація в диджиталізації, але от за допомогою програми EU for Skills, зокрема, було розроблено такий електронний кабінет, і цього року ми вже вперше почнемо приймати заяви через електронний кабінет. Я наголошу, це не електронний вступ, як для закладів вищої освіти, коли є конкурс чи ще. Це можливість будь-якої дитини, людини просто подати через електронний документ, заклад їх узагальнює, відповідно потім інформує, видає накази про зарахування. І ми спростили процедуру затвердження зміни регіонального замовлення під час дії воєнного стану, тому що для залучення Відповідного більшого кола стейкхолдерів в регіонах створені ради професійно-технічної освіти. Там роботодавці, профспілки, громадські організації, вони всі стежать за тим, щоб дійсно під час формування регіонального замовлення враховувались особливості того чи іншого регіону. Під час війни такі зібрання, скажімо так, вони досить складні, тому ми надали право департаментам протягом всього періоду реагувати, додавати. От, якщо ви десь побачите, що регіональне замовлення виконано на 113%, то, будь ласка, не лякайтесь, не дивуйтесь, ми вміємо рахувати. Просто департамент після цього коригує. Якщо завтра до закладу прийде більше дітей, які захочуть вчитися, ми беремо більше груп, беремо більше здобувачів і, власне, таке перевиконання є. Воно незначне, але в окремих, до речі, областях, таких як Львівська, Тернопільська, Рівненська, Волинська, ну, тобто куди переїхали на сьогодні внутрішньо переміщені особи, там дійсно таке зростання є.